Ось можете тут скорее. Ми вам розвеземо.
Газеты.
Та можете, чому ні? Ви ж думаєте.
Голосовали.
Не будете, вони витримують 130 кг. Вас менше?
А то можна якось ближче трішки, щоб...
Та нехай я постою.
А, ну ви сидіть, хто сидить, ті сидіть.
Там кожен поприносив своє.
Тоді я можу біля вас.
Та чого ти будеш?
Взагалі дуже приємно, що дуже багато людей приходить на зустріч. Я пам'ятаю свою передвиборчу кампанію 2 роки тому, 20-30 чоловік. Зараз, якщо приходить чоловік 50, то це мало. Буває і 100, і 120. Всі свої зустрічі я починаю, на жаль, з розмови неприємної, але необхідної для нас. Розмови про безпеку нашого міста. Система оповіщення. Найбільш надійна система, яка не може бути пошкоджена і яка, власне, може допомогти нам дізнатися про небезпеку, це дротове радіо. Але, на жаль, воно так само по великому рахунку зруйновано. Ми тут так само шукаємо можливості. Укладаємо зараз угоди із приватними телекомпаніями, там ІРТ, Місто, Місто Плюс. Будемо зараз вести переговори з Полтавою, щоб у разі небезпеки, там якихось навіть мінімальних ознак, ми разом з вами знали, що робити. І третя важлива складова – це поновлення навчання цивільної оборони. Те, що було на дуже високому рівні в радянські часи, що зараз закинуто і, на жаль, не робиться. Ми доповідатимемо вам через Іскру, через наші зустрічі. Запрошуватимемо вас до реанімації цих всіх речей. Ну, хто молодший, в кого є сили, там є час. Це перша складова. Друга складова, про яку я хотів сказати у своєму вступі. Стан справ у місті. Це не є моєю компетенцією. Житлово-комунальне господарство, транспорт, інфраструктурні проекти в місті, порядок у місті. Проте, я знову ж таки усвідомлюючи, що ми не маємо міської ради, депутатів міської ради, обласних депутатів, які закріплені за вашою територією, і міського голови, його заступників виконкому, по великому рахунку немає. Ми теж повинні наблизити наше місто до перезавантаження влади. Вважаючи, чи входить це в мій округ, чи не входить.
Пиріжки.
Та, слухайте, мені із Чутова дзвонять, із Миколаєва, із Кіровограда передаємо ліки і так далі. Ну як ти можеш відмовити людині, тим більше, якщо є хоча б якась можливість? У нас немає мільйонів, я не мільйонер, не мільярдер, хочу перепросити у вас, що не вкрав Верховній Раді гроші, щоб відремонтувати усі там підвали, під'їзди і так далі. От. Якщо вам треба народний депутат, який буде добиватися справедливості в цій країні, який буде змінювати систему, приймати революційні закони, і будемо ми жити, чи мати принципи, позицію і боротися за справедливість, тоді голосуйте за мене. Якщо ви хочете, якщо вам треба депутат, який, як Віревський свого часу, там побілує дерева і щось пообіцяє зробити після виборів, ви за нього проголосували, потім він поїхав за кордон і сюди приїжджає навіть зі своїми продуктами, бо тут місцеві не їсть, то тоді голосуйте за тих, хто в такий спосіб добивається вашої прихильності. Ну, власне, в двох словах, давайте ще два питання, які ви будете задавати. По проїзду ми два слова сказали, це шлях тільки системного вирішення. І ми так вирішимо. Ми вирішимо цю проблему системним шляхом. Зміни влади і зміни системи, яка управляє, системи, яка формує транспортну галузь міста. Друге питання. По тарифам. Мене обурило до, я не знаю, як це просто пояснити, несправедливість. Коли тариф у Полтаві з рівнем доходів в 6-7 разів нижче, ніж в Києві, складає 8,83, а у Києві складає 7,1. Хоча нам фахівці свого часу порахували 4,5.
10,44 в Терешках вот будет с октября.
І в Києві електроенергія 26 копійок.
10,44.
Да.
Як вроді трускавецька вода з крана біжить.
Да, як ніби трускавецька вода.
Ті ж самі гнилі труби, ржаві і така
Більше, ніж на 100% подорожало.
А це ще треба, ще додатково треба знати, що у нас вода, яка не потребує підготовки, це ж водоканал, до водоканалу.
ціна.
Але у вас буде балотуватися депутат Верховної Ради України, кандидат від водоканалу, здається. Ви можете багато йому задати питання, але навряд чи він прийде до вас на зустріч.
А як його фамілія?
Науменко. Від Ляшка.
Дети войны я 10 лет добиваюсь. Вот 14 сентября был официально.
Друге. Да, я зараз.
И не добился никогда.
О, тому вода, ми подали до суду. Ще друге питання по тарифам. Так званий коефіцієнт 0,5. Ще один винахід. Так само, да? Ну теж, дурниця повна, і я вважаю це геноцидом, ми подали до суду. І так само в судовому позові ми хочемо, щоб нам відповіли на питання, яке нас турбує 2 роки.